нуль тридцять п'ять. Це хто?
М?
Бабуся нуль тридцять п'ять. триста сімдесят дев'ять в кінці.
Да, це жесть.
Вона завжди дзвонить тоді, коли от.
Я понимаю, без страховки пройти.
<laughs>
Это так себе.
Ой, давай туда уже не пойдем.
Нет, пойдем.
Пошли в пещеру.
Пошли. Мы за что платили?
Чекай! Слав!
Катюш! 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 Иди сюда.
О!
Вон там лавочка есть.
А, тут страшно. А!
<laughs> Да, ну страшно.
А! А!
<laughs> Віталій.
О!
Дивись.
Але красиво.
Дуже. Мурашки не йдуть.
Не трогай мене, я бою.
<laughs> Я бою. Тут ти ще подивися класно.
Чекай, це у нас яке місто?
Ти знімаєш?
Да, це у нас яке місто?
Отам Ялта, а тут. А...
Ми с... Що там наговорила? Віталік провтикав.
Тут, а тут. Тут Ялта, а тут Алуп. Ні, Алупку ми проїхали.
Щось ми... О, який туман хороший.
А, почекай, ми ж ми звідти піднімалися, це Алупка.
Чи це все шашлики? Да.
Ну.
Да, ми саме звідти піднімав. Та ну страшно, блін, тут вообще ніякої цієї немає.
Ти знімаєш відео?
Да.
Ну все, що таке, може пройдешся?
Да, на канаті ти що?
Да, без страховки.
<laughs> Ти, наверное, мене вбити хочеш, да?
<laughs> Ні, то мені ще потрібно живе і надовго.
А, ну, давай, давай вот сейчас.
Іди, іди, іди. Іди сюди.
Пішли.
А можешь я там секунду?